Всім привіт, друзі! Сьогодні знову спецсерія. Ми знаходимося в Луцьку. Я вже, правда, від'їхав від того місця, де я придбав оці тачки. Але покажу вам їх тут. Це було в ЦУМі, в центральному ЦУМі міста Луцька. І розглянемо автомобілі такого непоганого улова сьогоднішнього. Перша. Lucid Air – це електрокар, який недавно рекламувався в інтернеті багатьма блогерами. Такий типу Тесли. Дуже круто виглядає. Хоч ця фірма, ця марка автомобілів мені ще не знайома, але я думаю, що вони скоро появляться на дорогах країн світу, тому, ну, прикольна тачка, я її взяв. Lucid, Lucid Air. Це перша. Далі. Далі. Acura N S X. У мене така є жовта, яка придбана мною була, мабуть, років чотири назад. І тут тепер появилась синя така на таких чорних, просто крутезних титанах. Ну, офігенна тачка. Скоро буде серія з Акурами. Це друга. Третя. Третя тачка. Koenigsegg Gemera. Просто обезбашений спорткар. Дивіться, як він круто виглядає. Оцей задок — це просто жир. Жир. Koenigsegg теж в мене є, тому е, серію скоро теж. Чекайте про ці навіть не спорткари, а гіперкари. Далі я взяв Альфа Ромео. Ось такий теж прикольненький автомобіль. Вишньового кольору. Ну, Альфа Ромео то Альфа Ромео. Далі в нас Volvo. Дуже гарний деталізований, фари, там надписи, диски дуже круті, колір крутий. Дивіться, які фари круто деталізовані. В мене він є в кольорі білому, він як типа таксі. Правда, без фішки, просто такі квадратики по ньому, типу біле, біле Volvo таксі, а тут тепер в зеленому кольорі. Так само серію скоро придеться робити.
Наступна машина шоста в нас Lotus Sport. Титани, зразу скажу, не очень. Але Lotus цей такий е, досить старої моделі. Ну, колись е, ганяв, нічим не хужий був за Lamborghini, за Ferrari. Я пам'ятаю цей період, коли оці Лотоси були е, такі топові, вони навіть е, в фільмах там деяких е, знімали ці Лотоси. Ну, хай буде. Хай буде. І останній сьомий автомобіль, придбаний сьогодні в Луцьку, це у нас, <clears throat> це у нас Porsche дев'ятсот тридцять п'ять. Ось такий, типа, для спортивних гонок, для, для трекових гонок. Він в мене, по-моєму, по-моєму, теж є в червоному кольорі, але я можу і помилятися. Точно такий самий Porsche в червоному кольорі. Пишіть коменти, як вам сьогоднішній мій улов. Сім суперкрутих тачок, придбаних у Луцьку.